Черкаські лікарі не вгодили переселенці, бо, стверджує колишня донеччанка, цькували її на роботі. У обласній лікарні біженка пропрацювала півтора місяці і за цей час із колег встигла зробити ворогів. Медики кажуть, допомагали переселенці чим могли. Та для полюбовного колежанства і цього виявилось замало. Олена Берестенко продовжить.
С такого по такого я находилась, значит, в неврологии, потому что была конфликтная ситуация в отделении.
З лікарняним на руках та образою у серці. Це про наслідки півторамісячного працевлаштування переповідає переселенка з Донецька Олена Масягіна. У Черкасах вона прилаштувалась медсестрою у обласну лікарню. Там змінила два відділення, але порозуміння з колегами, каже, не знайшла, бо вони, мовляв, цькували її за донецькість.
Пошли провокации со стороны, как сестры-хозяйки. Наші хлопці там гинуть за то, что они захищають вас. Я говорю, ну подождите, а это ж вообще-то не наша это, юрисдикция. Вот, то есть мы не хотели, чтобы нас защищали, ведь это понятно. То есть мы хотели федера- федерализацию, мы хотели другое, но все повернули совсем не так.
Обурена переселенка поскаржилась головному лікареві. Розбиратися у конфлікті той уповноважив спеціальну комісію.
З'ясувалося, що не тільки є претензії у Олени Альбертівни до працівників цього відділення, а є й працівників відділення до неї. І не те, що вона біженка зі Сходу, а до її роботи, до неналежного виконання її функціональних обов'язків.
Так, про звільнення невдоволеної переселенки переповідають у обласній лікарні. Голова профкому каже, їй годили чим могли, дарували речі та лікували коштом лікарні. Та вона, мовляв, не оцінила.
Ми збирали теплі речі для переселенців якраз. Ми їй запропонували, вона відібрала для себе, для своєї доньки. Поскаржилася, що немає теплого одіяла, я особисто їй принесла тепле одіяло. На другий день роботи, це не у всіх так буває, вона вже принесла довідку на отримання путівки на санаторне курортне лікування.
Та із санаторієм у амбітної переселенки так і не склалось. Вже за півтора місяця донецька гостя звільнилася з роботи за згодою сторін. У лікарні про неї згадують неохоче. Кажуть, і так довго терпіли її антиукраїнські висловлювання. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.